Цукеркове та солодке свято подарували бібліотекарі дітям загиблих військовослужбовців. Малеча поринула у казковий світ відомого майстра кондитерського мистецтва Віллі Вонка. Його творіннями шоколеді і шокомен у нас буде. Не обійдеться також і без негативних персонажей, які захочуть створити щось негативне, вкрасти щось помішати, але все одно все закінчиться гарно. І дівчинка, яка є. Головною героїні цього свята вона відкриває свято. Це всім відома пепі, але чомусь так склалося, що вона залишилася сама, без друзів, і в неї одна мрія була відсвяткувати це свято з друзями. І мрія її обов'язково збудеться, діти будуть щасливі, і, як завжди, все закінчиться добром. Також до малечо Олександрійської громади з нагоди їх свята приїздив цукеркобус на подвір'ї шкіл населених пунктів, якими курсував чарівний автобус, проводились розважальні програми. Відвідали Звінигородко, Олександрійське, Марте Іванівку, Головківку, Ізмайлівку. І під час цього туру я навіть не скажу там. Дуже багато дітей було, ну більше пів тисячі. Так найбільше радувало те, що постійно були щасливі обличчя, посмішки. Вони з таким теплом, з таким з такою радістю нас зустрічали. І навіть не скільки саме свято, скільки відчути близькість цих казкових героїв, відчути їх на дотик. З нами був також Медведик Теді. Попри те, що в країні триває війна, вона не повинна забирати у малечі дитинство, зазначила присутня на заході Вікторія Косяк. У 2023 році в Україні це свято відбувається в умовах масштабної війни. Сотні тисяч дітей змушені були покинути свої домівки. Тисячі дітей залишились на окупованих територіях, і, на жаль, майже пів тисячі дітей стали янголами, загинувши від кривавих рук. Країни агресора сьогодні ми хочемо нашим діткам зробити свято, незважаючи на те, що триває війна, все ж таки діти є діти. Їм необхідно посміхатися кожного дня, вірити, вірити в майбутнє. І хочеться їм побажати, аби поруч завжди були з ними вірні друзі, любляча родина. Ну і звичайно, щоб збувалися їхні незламні мрії. Окрім солодких подарунків, приємною несподіванкою з нагоди дня захисту дітей стали для малечі квитки у кіно на показ мультфільму.